І до нас уже доєдналася
Співачка, сонграйтерка, солістка
співачка та сонграйтерка, солістка ансамблю пісні і танцю Збройних сил України, фіналістка шоу «Голос країни 6» та «X-Factor», солістка оркестру Lord of the Sound, акторка дубляжу Маргарита MELESHKO.
танцю ЗСУ.
MELESHKO з прем'єрою кліпу. Тож, Маргарита MELESHKO, ми вас раді бачити, раді, що ви доєдналися до нас. Ми сьогодні будемо презентувати вашу шалену пісню, яка називається «Не зли дівчат ЗСУ». Збройні сили України і дівчата – це найкращі дівчата у світі.
Марино, я тобі скажу так, ось перед розмовою я познайомився із потужним, неймовірно технічним вокалом Маргарити ще 10 років тому.
Так.
Ми брали участь на одному проєкті з такою великою літерою X або Х, не знаю. І ми пересіклися у тренувальному таборі. І Маргарита мене дуже-дуже приємно здивувала своїми просто вокальними здібностями.
А ми ще сьогодні здивуємо усіх наших телеглядачів вашим кліпом. Поспілкуємося про те, де вас знайти, як ставити вподобайки, як вас знаходити, бо що нам потрібно, щоб про вас знали всі. І ми знаємо, що ви презентуєте ще дебютний міні-альбом «Ти така не одна». З чого розпочинаємо? Давайте з міні-альбому «Ти така не одна».
Вітаю. Я, по-перше, я вас чомусь не бачу. <laughs> Була б дуже рада вас бачити також. І залюбки розповім про свою прем'єру. Це дійсно проект, над яким я працювала разом зі своєю командою найближчих однодумців протягом 3 років. Це, ну, можу сміливо сказати, соціальний проект, адже там закладена ідея висвітлення незручних табуйованих тем жіночого досвіду. Вони подані в такій досить легкій формі для того, щоб, може, зіронізувати, десь легше поставитися, але я сподіваюся, що простими словами про складне це матиме гарний відгук і донесе правильні сенси спільноті. Моя головна ідея – це щоб жінки щасливо почувалися в цьому суспільстві, Я бачу, що так і є, що ми рухаємося до цього активно, і от хочеться через різні види мистецтва про це говорити. Це мої історії, які я пережила сама. Я ще люблю називати цей альбом щоденником, сторінками зі щоденника. Я не кажу, що в мене прямо поетичні вірші, я себе поеткою такою, як такою не називаю, але все ж таки це такі прості історії, в яких може кожна себе впізнати і зрозуміти, що в своїх труднощах, якихось невдачах вона не сама, що це нормально, що помилятися це нормально, і це є частиною нашого життя. І не варто зациклюватися, там, ідеалізувати, порівнювати себе з кимось. Ну, це загальна така ідея цього проекту.
Супер, ти така не одна. Ось ти знаєш, Стас, я просто як жінка з жінці скажу з приводу того, що це надважливо об'єднуватися. Ось хочеться спитати, наскільки багато тем буде входити в альбом і скільки композицій?
Це міні-альбом, всього 5 історій. Так склалося, що я працювала над ним 3 роки, але причиною такого довгого терміну реалізації цього альбому стала, звісно ж, війна. І я думаю, що всі автори, всі виконавці, артисти змінили свою творчість. О, я вас бачу, дуже приємно! Клас! Але, ну, я вважаю, що все на часі, що це треба реалізовувати, про це треба говорити, тому що, на жаль, у зв'язку з війною проблеми, які стосуються жіночого досвіду, тільки поглибилися. За статистикою, випадки домашнього насильства зараз збільшилися. І, ну, коротше кажучи, ми в цих реаліях продовжуємо жити життя, і нам його треба для нашого суспільства робити максимально комфортним, аби у нас вистачало сил рухатися далі, боротися за наше майбутнє.
Маргарито, а нам відомо, що ви реалізували запис альбому «Ти така не одна» без продюсерів та спонсорів. Ось фінансування проєкту відбулося завдяки краудфандингу, де кожен бажаючий міг скинути певний донат на запис платівки. Скільки коштів вдалося зібрати та чи вистачило цієї суми на реалізацію задуманого?
Ну, насправді, зібрано було доволі багато, 200 тисяч гривень я зібрала краудфандингом. І я дуже дякую, хто дивиться і донатив. Я дуже-дуже дякую за підтримку цієї ідеї, адже без спільноти нашого народу, який повірив в те, що ця ідея має бути реалізованою, її б не сталося. І, ну, звісно ж, не вистачило <laughs> всієї суми, тому що випуск альбому, запис пісень в студії, якісь відео, продакшн, оформлення обкладинок, все одно це дуже затратна історія. Я думаю, хто артист, виконавці мене чудово розуміє, співаки. Ну, от.
Тому, ну, нічого страшного, я розуміла, що якщо навіть частину коштів я закрию, це вже буде великий успіх. Власне, так і сталося. І все починалося з того, що просто я думала про те, яка була б непогана ідея для висвітлення. А зараз я цією ідеєю живу, я вже її вивчила в усіх аспектах, вже познайомилася з різними жіночими спільнотами. Ну, і, звісно, моя пісня «Не зли дівчат ЗСУ», яка є головною піснею цього альбому, вона дуже яскраво описує реалії нашої української жінки сьогодні і тих жінок, які стали на захист нашої країни. Тому сенси ще стали більш потужними і ще яскравіше їх хочеться висвітлювати.
Тобто ви наразі закрили збір коштів на альбом?
Так, закритий був збір 200 тисяч гривень.
Ось ви закрили. Я просто до того, що це, може вже новий відкривати, на новий альбом. Я до того, щоб донатили, бо ми хочемо, щоб допомагали, розумієте? Бо я ж кажу, коли сьогодні наші телеглядачі побачать, хто ще з вами не знайомий, ось саме про дівчат ЗСУ, ось ви така неймовірно тендітна, чарівна, і ось так ви висвітлили цю пісню, там і вокал, і репчик, і дівчата, і бандура. Просто дочекайтеся, дочекайтеся кінця ефіру. Ну, мені хочеться дуже багато всього спитати з приводу того, як знімався кліп.
Але я хочу спитати, скільки все ж таки пішло часу на збір коштів?
Скільки збирала по часу, так? Угу.
Кампанія тривала 3 місяці. І протягом цієї кампанії в мене були всякі ефіри, зустрічі з блогерами, з людьми, інфлюенсерами, хто міг допомогти підтягнути аудиторію, яка б донатила. Це вже було в 21-му році, в минулому житті, можна так сказати. Але я б не впоралася, якби не команда людей, які від початку і до сьогодні були зі мною. Це музичний продюсер цього альбому, музикант, бандурист, композитор Ярослав Джусь, який брав участь в створенні кожної пісні і допомагав в зборі коштів, тобто від початку до кінця. І Яна Плотніцька, це моя помічниця, менеджерка, просто таке підтримка потужна, яка допомагала теж триматися. Тобто невеличка компанія, та ще друзі допомагали в організації всяких івентів на підтримку збору. І ще один момент важливий. В піснях ви можете десь почути яскраво, десь ні бандуру. Тобто скрізь є наш національний прекрасний народний інструмент, і я дуже пишаюся, що мої пісні сучасні пронизані нашим народним рідним колоритом.
Так, так. Воно настільки красиво та гармонійно. Скільки, ось дивіться, у нас вийшов альбом 15 березня. Яка кількість наразі?
Пісень?
Та, ні.
Прослуховувань ти маєш на увазі?
Ось презентувала альбом 15 березня, так?
Так.
Так. Альбом – це ж платівки?
Це платівки, але вони можуть бути в електронному вигляді. Так, взагалі, в якому вигляді чи
Взагалі, ну, де, як можна там, чи можна вже придбати, чи що планується, ось які...
в фізичному вигляді?
Ну, у фізичному, так, я ось за фізичний саме вигляд.
Так давно, якщо чесно, не чула про фізичне створення дисків і альбомів. Вже зараз все виходить на цифрових майданчиках, можна послухати мої пісні на Apple Music, Spotify, YouTube Music, де завгодно.
Так, угу. О.
Тобто всі зручні платформи, які є в додатках ваших смартфонів, можете вводити MELESHKO, ТиТакаНеОдна, і слухати, я буду тільки щаслива від того.
Марина, як то кажуть, як то казав класик, digitalization.
Супер. Ні-ні-ні, я ж кажу просто до того, що нам потрібно знати, де що шукати, як вас шукати. Тобто, що MELESHKO, ми підписані на Ютубі, так, в Інстаграмі, у Apple Music і всі оці інші музичні простори. А тепер давай про ЗСУ ще.
Так, ви також є солісткою ансамблю пісні і танці ЗСУ. Скажіть, чи змінилася ваша роль в ансамблі від початку повномасштабної війни? Чи є виступи для військових, котрі зараз на передовій?
Ну, ми завжди, якби, це наша головна спеціалізація, протягом 12 років працюю в цьому колективі, і ми завжди підтримували наших військових і в 2014 році, і зараз. Окрім виступів з ансамблем, я також долучаюся до проєктів, таких як «Культурний десант». Ми були на Запорізькому напрямку, були, ой, де ми тільки не були. Виступаємо, ми розуміємо, що це дуже важливо підтримувати наших військових і давати їм свободу відчувати, що вони хочуть в цей момент. Тому що ці люди, ми не можемо зрозуміти, що вони там переживають, тому наше завдання давати можливість їм відпочити. Хочуть спати, хай сплять, хочуть танцювати, танцюють, співати, співають. Ми давали повну свободу, і от така була як терапія, спілкування з музикою. І я сподіваюся, що це їм допомагало. Я дуже на кожного реагувала з такою, от я зараз кажу, мене мурахи біжать, тому що це настільки честь виступати перед найкращими людьми нашої країни, які забезпечують нас спокій, те, що ми з вами зараз можемо спілкуватися спокійно. Це дуже відповідально, і я завжди молюся, дивлячись в зал, щоб кожен залишився живий і здоровий.
Маргарита, просто ми вами шалено пишаємось, у вас неймовірна енергетика. І знаєте, ось ви зараз висвітлюєте ось саме цю тему, те, що наскільки українське мистецтво, воно важливе саме і для військовослужбовців. Ось тоді, коли ви приїжджаєте, коли ви виступаєте, ви їх надихаєте, бо їм, ось знаєте, такі моменти, коли вони можуть відволіктись, якщо вони навіть собі десь просто засинають, то це від того, то що вони можуть собі дозволити у цей час просто відпочити. І це велика місія і шана, і повага вам, як тендітній дівчині, за те, що ви робите.
Так.
Так, велика шана. Ну що ж, і ми продовжуємо нашу бесіду. Скажіть, будь ласка, ми ось регулярно розкриваємо тему української музики під час війни. Як ви сприймаєте роль українського артиста у підтримці нашого народу через мистецтво під час війни?
Ну, ми якби боремося за те, щоб наша ідентичність, мистецтво, культура жили, наша мова жила, тому що її хочуть ціленаправлено знищити. Тому, звісно ж, я дуже щаслива спостерігати, що в нас росте кількість класних молодих виконавців, які створюють хороший, якісний український контент. І він зараз, ну як, не знаю, як вулкан вирвався на свободу. Дуже велика кількість з'явилася артистів. Це чудово. Я вважаю, що кожен має займатися своїм максимально, і тільки одне нас має об'єднувати, ми маємо донатити і підтримувати Збройні сили. Тому прекрасно, я вважаю, що треба це наше мистецтво розповсюджувати дуже молоді. От ми зараз разом з ансамблем пісні і танцю робимо такий проект, ну як, це не зовсім наша ініціатива, це нам дали таке розпорядження військове, але воно прекрасне. Проект називається «Від колиски до звитяги». Ми виступаємо в різних школах міста Києва. У нас вже було понад 40 концертів.
Вау!
Так, і ми таку несемо сучасну культурно-просвітницьку програму, різножанрову, народні пісні в сучасних обробках. І головна теза – це любов до своєї культури, до своєї нації. І дуже радісно мені бачити, що ми знаходимо живий, класний фідбек від дітей. Вони знімають на телефон, вони підходять зі сльозами, кажуть, ви так розчулили, вони кричать просто так активно, як, ну, це найщиріша публіка, і коли ти бачиш в їх очах таку віддачу, розумієш, що в нас є майбутнє. От, тому що вони наше майбутнє, якщо ми зараз закладаємо їм в голову правильне мислення, то все буде добре.
Але я згадав, що одне питання все ж таки щодо вашого нового альбому я не задав. Ось альбом «Ти така не одна». Особисто для вас ось період створення, період запису, реалізації і вже релізу, так, наскільки вас він змінив як вокалістку, як музикантку, як артистку, все ж таки, як особистість?
Так, він мене змінив докорінно, тому що я ж кажу, я починала цей проект як просто пошук ідеї, який буде підтриманий, тому що має бути правильна соціальна ідея, корисна суспільству для того, щоб зібрати кошти краудфандингом. І я просто помічала, що мої пісні, які там викладала в Інстаграм, десь там в соцмережі, ділила з подругами, викликали у них підтримку, фідбек. Але це не було таким прямо метою. Я пишу на різні теми, не тільки на тему жіночого досвіду. Побачивши в цьому зерно, що це може бути хорошою ідеєю для того, щоб її підтримали, я її почала розвивати. І, звісно, протягом 3 років вивчення, заглиблення, написання, саморефлексії, аналізу свого життя, звісно ж, воно все переросло в усвідомлення. Я навчилася краще ставитися до себе, боротися зі своїми якимись демонами, працювати зі спеціалістами, якщо така є потреба. В цьому нічого немає соромного. Якщо відчуваєте, що потрібна підтримка, треба це робити обов'язково, не заганяти себе в якийсь стан, коли ти нічого не можеш зробити, встати не можеш з ліжка. І я навіть думаю, що ці пісні, які були написані, пісні були написані ще там пару років, потім поки зробилися аранжування, поки випустила, пройшов час. І я вже розумію, що я трошки їх переросла, бо от зараз просто по своєму усвідомленості своїй трошки змінилася. Але все одно я вважаю, що мистецтво річ суб'єктивна, якщо воно торкнеться хоча б невеликої кількості людей, а я сподіваюся, що воно дійде до вушок широкої аудиторії, то воно знайде відгук, розрадить, а можливо комусь дасть натхнення, мотивацію рухатись далі.
Ось з приводу мотивації. А що мотивує вас? Що вас взагалі надихає? Можливо, є якісь секретики вашого особистого досвіду, де ви берете таку кількість шаленої енергії, яка з вас через екран просто йде, і ми не можемо нею насолодитись? Я не знаю, я
Так це ж Маргарита ще не заспівала. Така тендітна дівчина, а там просто згусток енергії та потужного вокалу. Так, де ви все це берете?
Ну, насправді, велика сила – це ми з вами, люди, які оточуємо один одного, підтримуємо один одного, тому що сьогодні, коли психологічно так всі трошки закриті і новини дуже тиснуть, і нам хочеться сховатися в якусь там будиночок свій, найближчі поруч, вони дають сили. Кохані, друзі, От вони якраз є моїми мотиваторами, і, звісно ж, це підтримка людей, які реагують на те, що я роблю. Тому що коли ти дуже важко працюєш і не знаходиш фідбеку, то здається, що все даремно. І в мене зараз такі приємні змішані відчуття, бо реалізація така довга була. Коли я отримую коментарі від жінок, що от прямо їм відгукується кожне слово, там їм треба було це почути, а ми хочемо цю пісню там для свого жіночого кола взяти, там ще для чогось. Мені, ну, мене така, невже це правда? А може там якийсь є підвох, таке щось з'являється в голові, коли ти довго до чогось ідеш і його отримуєш, не можеш усвідомити, що це супер, класно, людям подобається, <laughs> треба просто це прийняти, те, що ти робила, добре, воно було недаремно. От. Тому натхнення, звісно ж, від підтримки. Я дуже мрію, щоб жінки підтримували жінок, тому що дуже часто я зіштовхувалась на шляху реалізації цього проекту з тим, що жінки ставилися з підозрілістю. Там, для когось я була не занадто феміністична, для когось була дуже консервативна, для когось дуже мізогінна. І ми дуже всі різні. Ми живемо в вільній країні, наша головна мета – це свобода. І свобода самовираження, і обирати те, що ми хочемо і любимо. Тому я мрію, аби люди давали шанс проявитися, розкритися. Якщо навіть на якомусь етапі вам трошки щось не подобається, дайте шанс. Те, що недостойне, воно відпаде саме. Ну, воно не приживеться. Ну, звісно, якщо це не якийсь крінж, хоча це дуже суб'єктивно все. Але от в цій підтримці дуже велика сила і дуже велика віра, надія, натхнення робити щось далі. Тому що якщо ми зараз тут зупинимось, опустимо руки, нічого не буде. Тобто від нашої енергії, підтримки залежить загалом наше майбутнє.
Однозначно.
Просто, я не знаю, я вам пишаюсь. А ось хочеться ще спитати, у нас не так багато часу залишилося, колаборації. Чи плануються якісь колаборації саме жіночі, можливо, вокальні, можливо, ви поєднаєтесь з чоловіком і зробите якийсь дует? Думали чи не думали про це?
І чи були взагалі дуети?
Ну, якщо чесно, я не думала про це, але я б хотіла.
Так. Угу.
Ми нещодавно пересікалися на фестивалі з Сергієм Лазановським. І він мені дивовижну історію розповів, коли він ще був працівником театру чи молоденьким хлопчиком, який, ну, нереалізований був. А я працювала в оркестрі Lords of the Sound, і така діва, солістка, виступала, і він дивився за моєю гримеркою. Він мені все згадав, в мене такі очі, серйозно, невже це таке було? І мені дуже було приємно, що людина мене запам'ятала хорошою.
доброю особистістю і кажу, так давай щось створимо разом. Тому ми домовилися, що маємо створити якийсь фіт, тому я дуже буду чекати на ідеї. Зараз думаю, що б це могло бути, пишу пісні, тексти, мелодії, думаю, які це можуть бути реалізації. А так, я все своє життя працюю в різноманітних дуетах. В ансамблі пісні і танці у мене чудові партнери-солісти. У мене також співпраця в кавер-бенді джазовому Френкі Джаз. Я співпрацюю з солістом прекрасним. Тобто я завжди співаю в дуеті постійно.
І ось ми будемо тоді чекати на дует з чоловіком, а з приводу кліпчику «Не зли дівчат ЗСУ». Це, чесно кажучи, я не знаю, я як жінка, я шаленію. Я коли перший раз побачила, ось ви мене просто завели. Я от просто готую всіх наших телеглядачів, але це такий кайф. Ви там настільки показали, по-перше, і жінок, хто ці ваші героїні, і бандуристи. Я ж кажу, що там було стільки всього насичене, хто автор ідеї, хто ці дівчата видатні, хто ці моцні чоловіки, і у нас на все про все 2 хвилини. <laughs>
Режисер кліпу Станіслав Черкас, мій друг. Він також військовий, він пішов в лави ЗСУ після повномасштабного вторгнення. Дівчатка, які знялися в кліпі, це артистки балету ансамблю пісні і танцю Збройних сил України, які мене підтримали. Бандурист прекрасний, красивий, який грав, це і є Ярослав Джусь, який є музичним продюсером мого проекту. І на сопілочці Макс Бережнюк, його теж, думаю, всі знають, чудовий музикант, віртуоз. Все це знімалося на, можна сказати, краєвидах Києва. Ми такі, можна сказати, берегині Києва були в цьому відео. Ну і, звісно, найголовніша героїня – це наша прекрасна військова Мальва Гржанівська, яка була раніше поеткою і просто громадською діячкою. Зараз вона в аеророзвідці, тобто докорінно змінила своє життя. Вона яскравий приклад цієї звитяжності української жінки, захисниці. І от хочу ще дуже важливий момент сказати. Я зіткнулася з тим, що деяких жінок тригерить слово «мати-берегиня». Я подала цю ідею як те, що наші жінки можуть бути мамами ніжними, прекрасними, але якщо хтось буде посягати на їх дітей, на їх дім, вони перетворюються в валькірій і будуть не красу далеко показувати ворогу, а будуть професійно виконувати свої обов'язки незалежно від гендеру. Тому це все про вибір наш. Хочемо робити кар'єру військову, йдемо, робимо, ніщо, ніякі стереотипи не мають на це впливати. Це головна теза цієї пісні. Хочеш бути мамою, берегиною, це прекрасно. Ми всі маємо вибір і маємо бути такими, як є, як ми відчуваємо.
Ви чарівна, Маргарита MELESHKO.
Маргарито,
Ми вам дякуємо за те, що ви доєдналися. Ми вже готові показати усім нашим телеглядачам «Не зли дівчат ЗСУ». Дякуємо.
просто зараз увага на екран.
Дивимося.
Україна має героїв та відважних доньок героїнь. Лікарок, військових, волонтерок, дала війна нових багато умінь. Вчительку класів молодших не злякає та-та-та. Поведінка нехороша, тікай, орк, тобі біда. Мати берегиня любить ніжно, ніжно, але прадавня сила в ній є, щоб подолати зло. В арсеналі зброї не лише красу, побачить той востаннє, хто злить дівчат ЗСУ. Не зли дівчат ЗСУ. У наказів гендеру немає, у бою умови рівні для всіх. Хто змінив своє життя на зброю, на берці камуфляж та пил доріг. Журналістка, поетеса, блогерка, дружина. Рівна любов до країни у доньки і сина. Мати берегиня любить ніжно, ніжно, але прадавня сила в ній є, щоб подолати зло. В арсеналі зброї не лише красу, побачить той востаннє, хто злить дівчат ЗСУ. Не зли дівчат ЗСУ. Віра дуже любить танки і радіє кожен раз, коли робить з них бляшанки шість непроханих зараз. Вийшла з дому Евеліна, щось у небі загуло, взяла в руки Джавеліна, ворога як не було. Придивилася Катруся, йде колона через яр, дала дрон своїй подрузі, залишився лиш угар. А Оганна, крім завзяття, кулемет, міна, граната, тож легко порве на шмаття самоназваного брата. Мати берегиня любить ніжно, ніжно, але прадавня сила в ній є і подолає зло. В арсеналі зброї не лише красу, побачить той востаннє, хто злить дівчат ЗСУ. Не зли дівчат ЗСУ.
Не зли дівчат ЗСУ. Не зли дівчат ЗСУ. Не зли дівчат ЗСУ.